Дорогий український народ, ми, брати Кошовенки і наш побратим Михайло Головко, вітаємо всіх українців по всьому світу з цим прекрасним днем Водохреща. Моліться Господу за перемогу, після перемоги вже буде справжній мир, за розвал клятої Московії.
Амінь.
Амінь. І шануйте взагалі традиції. І від себе хочемо особисто також окремо привітати свободівську родину, яку ми дуже підтримуємо. Знаємо, що саме свободівці тримають Бахмут. Це просто незламні люди, і від себе хочемо особисто вас туди посил дати, привітати, і, можливо, якісь вітання.
Теж нашим хлопцям хочу побажати міцного здоров'я, побажати, що ця хрещена вже йорданська вода благословенна, хай скропить їх, дасть їм сили, наснаги, терпіння, цієї мужності, тої незламності, які вони сьогодні демонструють на сході, будучи нещодавно в наших хлопцях на Різдво в Бахмуті, я вражений тою мужністю і незламністю наших бійців і передаю їм вітання і віримо в те, що сьогоднішнє свято це благословіння дійде до кожного захисника і захисниці, благословить і дасть нам силу перемогти, здолати ворога. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Шановні українці, вірте в наше українське військо, в наші Збройні Сили України, Національну гвардію і всіх тих, хто захищає терени нашої держави. Справжні чоловіки і жінки вже дев'ятий рік боронять нашу святу тисячолітню Україну, борються за кожен клаптик української землі. Ці юні, мужні і не тільки юні, чоловіки і жінки – це цвіт української нації. Це справжні, справжні, справжні. Тому віримо, донатимо, віримо, що Московія розвалиться нарешті і Україна заживе повноцінно.
Це для нас дуже з братом важливе свято, для Михайла, для мільйонів українців по всьому світу. Це, знаєте, символічно в нашій святині, поки що на верхній частині лаври, але пізніше московицьке кодло ФСБ, агентуру викинемо, да, сатанистів викинемо, і вже молебень буде і не тільки зверху, а внизу, і взагалі всі площі нашої лаври, в першу чергу, вони будуть заповнені мільйонами українців.
Добре, що всі святині будуть в нас. І по всій Україні.
Долучайтесь, слідкуйте за цим всім. І хочемо сказати в цей прекрасний день: моліться, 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 перемога в молитві також буде, бо ми своєю молитвою даємо посил. І Господь все бачить весь трагізм цієї клятої війни, а це священна війна. Ми, святий український народ, на святій українській землі боремося за українську Україну, таку, яку мріяли наші предки. І хочеться цією перемогою подати посил нашим майбутнім поколінням, що перемога священна, яка нині здобувається, все робиться для того, аби ви в майбутньому не знали цієї війни.
Ми віримо, Московія розпадеться. Ми будемо будувати, відновлювати і будувати свою Україну, яку ми хочемо. Це українська Україна. Хай буде. Моліться і допомагайте фронту. Вперед до перемоги.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Обіймаємо.